Я як президент, як громадянин всі 4,5 роки моєї президентської каденції робив все для того, щоб захистити свободу слова.
І поки гарант захищає свободу слова, голова Тернопільської облради, який є представником президентської партії, її вбиває. Нагадаємо, закон про роздержавлення преси вступив у дію ще на початку 2016-го. До кінця минулого року всі газети мали б вже стати незалежними. Саме цим шляхом пішла і «Свобода». У жовтні 2018-го зареєструвалися як товариство з обмеженою відповідальністю та стати непідконтрольними обласній владі виявилося не так просто, як написано у законі.
Але «Свобода» вийшла в лапках, така, знаєте, обласна рада мала підписати акт передачі прав на газету, вони не підписали. В канцелярії все зареєстровано, вони навіть відповіді не дали фактично. Після цього були звернення з міліції, вони звернулися в міліцію, щоб нас перевірити фактично. Ми їм теж надали документи, було все ніби добре було. І вони вирішили здійснити таку помсту, напевно, таким чином. Скасувати рішення реєстрації, щоб газета не виходила.
Що стільки років ми нормально співпрацювали з органами влади, і з обласною адміністрацією, і з обласною радою, і тепер нам такий удар в спину, при тому, що і обласна рада, і обласна адміністрація підписали офіційні папери і відпустили нас у вільне плавання, тобто перестали бути засновниками. І з обласною адміністрацією ми продовжуємо співпрацю, а обласна рада чомусь виступила проти нас і хоче закрити газету. Чомусь голова обласної ради на контакт, наскільки я знаю, не пішов, і все вилилося тільки в офіційну позовну заяву.
Але що цікаво, скасувати реєстрацію товариства, у яке перетворилася редакція газети, після реформування спробували за спрощеною процедурою і без відома редакції.
Це прецедент на всю Україну, це такого ще не було взагалі. Ну, ми не знаємо, що вони позовні заяви написали, ми навіть не бачили їх. Це зробили дуже тихо, якось. Ніхто нічого не знав, чисто випадково ми знали.
Ми розшукали себе за реквізитами, за кодом, датою реєстрації. Ми зрозуміли, що йдеться про нас, про нашу долю. Ми не бачили позовної заяви, оскільки ми не були учасником процесу. Суддя не вважала за потрібне нас залучати.
Зараз редакція подала заяву про залучення «Свободи» третьою стороною у судовому процесі. Чому Віктор Овчарук намагається знищити раніше підконтрольну пресу, представниця облради не пояснила.
Голова Тернопільської обласної ради підписував даний позов. Ми відстоюємо дотримання вимог чинного законодавства при здійсненні будь-яких інших процедур, які здійснюються нашими комунальними установами. Є порушення процедури. Якої саме? Не можу сказати.
Активісти ж припускають, перед виборами, які вже не за горами, органи влади не хочуть втрачати свої ЗМІ.
Зробили все фактично згідно закону, всі реєстраційні моменти, і тому нас, власне, цікавить, чому Віктор Овчарук вирішив, що ця газета повинна належати йому споконвічно. Ну, мати свою газету на вибори – це, звісно, вигідно, але нікому не заважає випускати свої тиражі. Та?
Сьогодні колектив газети налічує 15 осіб. Всі вони ризикують залишитися без роботи.
Мені, наприклад, півроку лишилося до пенсії, і от обласна рада не дає добути навіть до пенсії.
Стільки років, 44 роки стажу. З них майже всі літа в журналістиці. Мені здається, що вони хочуть просто помститися. Якщо не їм, то нікому. І ніхто навіть не думає про тих людей, про колектив, який лишається, який має годувати сім'ї, платити комунальні послуги. Ніхто про них не думає. Просто викинути на вулицю і помститися, але от за що?
У газеті за 28 років існування завжди висвітлювали діяльність обласної ради. Журналісти, які прийшли у суд підтримати колектив «Свободи», обурені діями влади, яка перешкоджає роздержавленню.
Це прецедент і в державі, і в області. В області всі газети роздержавлені, крім обласної газети «Свобода». Здавалося б, що саме обласна газета повинна показувати приклад, бути флагманом у реформуванні, а вона нині пасе задніх.
Сьогодні засідання суду щодо скасування державної реєстрації «Свободи» не відбулось, суддя на лікарняному.